Так, сьогодні, 1 вересня, в батальйоні патрульної служби було проведено заняття, початок навчального року. На занятті було проведено дві теми. Тема Конституція України актуальна на сьогоднішній день, а також вибори народних депутатів. Так, до проведення занять було запрошено викладача кафедри історичних наук, доцента Миколаївського університету імені Сухомлинського. Такі заняття з професійної підготовки з особовим складом батальйону патрульної служби проводяться постійно, щоп'ятниці. Окрім лекцій, в батальйоні проводяться ще заняття <clears throat> з вогневої та спеціальної підготовки, також фізична підготовка і тактична підготовка. Заняття проводяться з вогневої підготовки в тирі «Динамо», з фізичної підготовки на стадіоні «Динамо», а лекції безпосередньо у нас в підрозділі.
Сьогодні у нас якраз День знань. Нам треба якось їх розглянути в такому історичному от екскурсі. Так, от подивитися, що воно і як. Так от. Ну, проста людина, да, ніколи не буде там в джерела заглядати, дивитися, що там, як там. От їй як скажуть, так вона і повірить. А кому ж присягав гетьман України? До того моменту, так от, як українська держава, так, виборе свою державу. І то, що вона там приймала от в один день, і всі ці от колізії, так от, все це воно пережилося. От. Ну, це не прийнято, і зробити цього не можуть. Та я от пробував досягти істини, чому воно так, понять важко. Знаєте, так буває, от є офіційне пояснення. Беремо підручник, так, якась подія, що пристіті. Ну, в 37-му році почалися репресії, так, от, тобто, так от, а потім продавали і на цьому об'єдналися. Так от, в обхід всіх оцих от законів, статей.